Всім привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора, і тут ви знайдете тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та не забудьте поділитись з друзями. І сьогодні ми будемо проходити тестнет від Taiko. Це вже четверта фаза тестнета, тому мене багато хто питає, чи пізно починати. Я кажу, не пізно, тому беремо і робимо. І для того, щоб пройти цей тестнет, вам потрібно, як завжди, перейти в мій телеграм-канал. Тут я зробив для вас детальний гайд з усіма посиланнями. Перше, що нам потрібно зробити, це додати тестові мережі в MetaMask. Натискаємо на це посилання. І тепер нам потрібно додати всі ці мережі в наш MetaMask. Натискаємо Connect. Як бачимо, в мене вже є ця мережа, я натискаю Switch Network. І додаємо наступні дві. Далі нам потрібно додати токени в наш MetaMask. Натискаємо Add, Approve і додаємо токени. І тепер також само додаємо інші токени в інші мережі. Знову повертаємось в мій телеграм-канал, і тепер нам потрібно отримати тестові токени Sepolia з кранів. Натискаємо на посилання. Як бачимо, тут надається багато сайтів, де ми зможемо отримати тестові токени. І сьогодні я буду використовувати ось цей. На цьому сайті ми зможемо отримати нуль цілих п'ять десятих Sepolia в день, але для початку нам потрібно зареєструватись. Переходимо в наш MetaMask, копіюємо адресу гаманця та вставляємо її сюди. Натискаємо «Я не робот» і далі натискаємо Send me as. Переходимо знову в MetaMask і, як бачимо, наші токени зараховано. Знову переходимо в мій телеграм-канал, тепер нам потрібно отримати тестові токени. Натискаємо на це посилання, під'єднуємо наш гаманець. Обов'язково перевіряємо, щоб тут була мережа Sepolia. Переходимо в MetaMask і також перевіряємо, щоб тут була мережа Sepolia. Далі обираємо токен Bull та натискаємо Mint. Підтвердити. Обираємо інший токен Horse та натискаємо Mint Horse. І також підтвердити. Переходимо в наш MetaMask і бачимо, що наші токени зараховані. Переходимо в мій телеграм-канал, і тепер нам потрібно перегнати токени з Sepolia у Taiko. Натискаємо на це посилання. На цьому сайті будемо переганяти наші токени. Перевіряємо, щоб тут була мережа Sepolia. Тут у нас повинна бути теж мережа Sepolia, а тут мережа Taiko. Обираємо значення нуль три та натискаємо Bridge. Підтвердити. І чекаємо, коли пройде транзакція. І так, транзакція пройшла, тепер нам потрібно перегнати токени Bull. Обираємо значення двадцять п'ять. Тут натискаємо Approve, а потім натискаємо Bridge. Натискаємо Підтвердити і чекаємо, коли пройде транзакція. Як бачимо, транзакція пройшла, тепер переходимо у токен Horse і також обираємо двадцять п'ять. Натискаємо Approve Use Default, далі та Approve. Далі натискаємо Bridge. Підтвердити. І чекаємо, коли пройде транзакція. Як бачимо, транзакція пройшла, тепер знову повертаємось в мій телеграм-канал. І тепер ми будемо переганяти тестові токени з мережі L два у мережу L три. Натискаємо на це посилання, під'єднуємо наш гаманець. Тут обираємо мережу L два, натискаємо Switch Network і перевіряємо. Тут у нас повинна бути мережа L два, тут також мережа L два, а тут мережа L три. І зараз нам потрібно перегнати десь нуль цілих два десятих ефіра. Натискаємо Bridge, підтвердити і очікуємо, коли пройде транзакція. Після того, як пройшла транзакція, переганяємо токени Bull, обираємо значення п'ятнадцять, натискаємо Approve Token, Use Default, далі Approve. Тепер натискаємо Bridge, підтвердити і чекаємо, коли пройде транзакція. Тепер переходимо у токен Horse, обираємо теж значення п'ятнадцять, натискаємо Approve Token, Use Default, далі Approve. Тепер натискаємо Bridge і підтвердити. І чекаємо, коли пройде транзакція. І тепер знову переходимо в мій телеграм-канал. І тут нам потрібно зробити свапи та додати ліквідність у мережі L два. Натискаємо на це посилання, під'єднуємо наш гаманець, переходимо в наш MetaMask та перевіряємо, щоб тут була мережа Taiko L два. Тепер переходимо сюди, натискаємо Choose a List, далі Select, обираємо токен Bull, тут обираємо токен Horse та робимо swap, наприклад, три токена Bull. Натискаємо Approve Bull, Use Default, далі Approve. Далі натискаємо Swap, Confirm Swap та підтвердити. І чекаємо, коли пройде транзакція. Тепер переходимо у вкладку Pool, натискаємо Add Liquidity, тут обираємо ефір, тут обираємо токен Bull. Виставляємо три токена Bull, натискаємо Supply, Confirm Supply та підтвердити. І натискаємо Close. Тепер обираємо токен Horse, обираємо теж три токена Horse, натискаємо Approve Horse, Use Default, далі та Approve. Також хочу зауважити, що транзакції проходять дуже повільно, тому запасайтесь терпінням. Далі натискаємо Supply, Confirm Supply та підтвердити. І натискаємо Close. Повертаємось назад. Добре, переходимо в перший наш пул, натискаємо Remove. Тут нам потрібно видалити ліквідність. Не видаляємо всю, видаляємо, ну, наприклад, п'ятдесят відсотків. Натискаємо Approve, підписати та натискаємо Remove. Confirm І підтверджуємо транзакцію. Натискаємо Close і повертаємось назад. Тепер переходимо в другий наш пул, натискаємо Remove і видаляємо також п'ятдесят відсотків. Натискаємо Approve, підписати і Remove. Confirm. Далі підтвердити. Все, натискаємо Close. І тепер знову повертаємось в мій телеграм-канал. Тут нам потрібно зробити сьомий пункт, додати свапи та ліквідність у мережі L три. Натискаємо на це посилання, під'єднуємо наш гаманець, під'єднатись, натискаємо Connect to Taiko Network. І тут нам потрібно переключити на мережу L три. Натискаємо Switch Network. І так, добре, натискаємо сюди. Далі Choose a List, Select. Обираємо токен Bull, тут обираємо токен Horse. Обираємо значення п'ять, натискаємо Approve, Use Default та далі. І Approve. Далі натискаємо Swap, Confirm Swap та підтвердити. Натискаємо Close і чекаємо, коли пройде транзакція. Тепер переходимо у вкладку Pool, натискаємо Add Liquidity, тут обираємо ефір, тут обираємо токен Bull. Обираємо значення три, натискаємо Supply. Далі Confirm Supply і підтвердити. Натискаємо Close. Тепер обираємо токен Horse, обираємо значення три, натискаємо Approve Horse, Use Default, далі та Approve. Тепер натискаємо Supply, Confirm Supply і підтвердити. Натискаємо Close. І тепер чекаємо, коли пройдуть всі транзакції. Повертаємось назад. Переходимо в наш перший пул, натискаємо Remove, обираємо п'ятдесят відсотків, далі натискаємо Approve, підписати та Remove. Далі Confirm і підтвердити. І натискаємо Close. Повертаємось знову назад, обираємо другий пул, натискаємо Remove, обираємо п'ятдесят відсотків, далі Approve, підписати та Remove. Натискаємо Confirm, підтвердити та Close. Знову повертаємось в мій телеграм-канал. І тепер нам потрібно розгорнути смарт-контракт. Натискаємо на це посилання, переходимо в наш MetaMask і тут обираємо мережу L два. Повертаємось на сайт, обираємо вкладку Contracts, далі обираємо вкладку Storage, переходимо сюди, тут обираємо останній компілятор та натискаємо Compile. Побачили тут галочку, добре, переходимо у цю вкладку. Тут обираємо наш MetaMask, тут повинна бути адреса нашого гаманця і далі натискаємо Deploy.
Підтвердити. І чекаємо, коли пройде транзакція. І так, побачили зелену галочку, значить, транзакція пройшла. Переходимо в наш MetaMask. У вкладці Activity бачимо розгортання контракту. Так, все добре, закриваємо цей сайт. Знову повертаємось в мій телеграм-канал. І тут натискаємо знову на це посилання. Переходимо в MetaMask і тут обираємо мережу L три. Далі переходимо у вкладку Contracts, Storage, переходимо сюди, обираємо останній компілятор та натискаємо Compile. Переходимо в цю вкладку, тут обираємо наш MetaMask, перевіряємо, щоб тут була адреса нашого гаманця MetaMask та натискаємо Deploy. Далі підтвердити і чекаємо, коли пройде транзакція. І так, побачили зелену галочку, значить, все пройшло добре. Переходимо в наш MetaMask, далі у вкладку Activity і бачимо тут розгортання контракту. Так, все добре, ми виконали розгортання контракту в двох наших мережах. Тепер повертаємось в мій телеграм-канал і виконуємо останній дев'ятий пункт, проходимо квести на Galxe. Переходимо за цим посиланням. На цьому сайті виконуємо максимально всі завдання, щоб отримати максимальну кількість поінтів. Тут також є квізи, і відповіді на ці квізи ви зможете знайти в моєму пості за цим ось посиланням. На цьому все. Дякую всім за увагу, дякую за те, що дивитесь мої відео та проходите ці тестнети. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк та прокоментуйте це відео.